Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю вас з святом Благовіщення, це релігійне свято. Всі ми повинні в цей день звернутися до Бога, е, заглянути, зазирнути всередину себе, знайти е, щось в себе духовне, те, що нас поєднує з небом, з Богом. Ну і зараз я хочу вам заспівати пісню, яку я написав декілька днів тому. Це весела пісня, хоч і на військову тематику, в мажорній тональності, а мажор — це завжди веселість, радість і сміх. Е, Це у мене вже чотириста дванадцята пісня на військову тематику, і хочу вам зараз заспівати цю пісню. Служать хлопці вже рік, як в З С У, захищають пильно усіх нас. Все знають хлопці наші про війну, хлопці наші всі то є спецназ. Десантники і наші танкісти, і в літаках пілоти летять, передають команди зв'язківці, і трасера в темноті горять. Десантники і наші танкісти, і в літаках пілоти летять, передають команди зв'язківці, і трасера в темноті горять. Знову нас всіх чекає полігон, і будемо ми, як той спецназ. Бо ж із нами є ротний капітан, вишколятися настав вже час. Десантники і наші танкісти, в літаках пілоти летять, передають команди зв'язківці, трасера в темноті горять. Десантники і наші танкісти, і в літаках пілоти летять, передають команди зв'язківці, і трасера в темноті горять. Передають команди зв'язківці, і трасера в темноті горять. Слава Україні! Ми переможемо! З Благовіщенням вас всіх!